Вітаю вас, мої любі, з вами Наталя. Дивіться, хочу вам продемонструвати, що зараз в червні місяці можемо замовити п'ятдесят мілілітрів парфумовані води, чотири аромати для неї, п'ятдесят мілілітрів двісті сорок дев'ять гривень і два аромати, які вже перевірені дуже багатьма людьми, теж це для чоловіків по двісті сорок дев'ять гривень. Так як з першого липня ціна вже буде двісті дев'яносто дев'ять гривень на ці самі парфюми. Так що, будь ласка, хто бажає, без проблем. Так само і незламна. У мене є в наявності двісті дев'яносто дев'ять гривень, а вже в липні буде триста сорок дев'ять гривень. Дуже гарний стійкий аромат. Ну, а на інші парфумовані води без змін. Так що звертаю увагу, дивіться, вдруг що, звертайтеся, ми замовимо для вас з великим-великим задоволенням. Пишіть мені. Це в нас червень двісті сорок дев'ять гривень, це в нас липень двісті дев'яносто дев'ять гривень. Парфумовані води стійкі, шлейфові, вистачає на дуже багато часу, тому звертайтеся, буду вам вдячна. Поспішайте, у мене сьогодні замовлення. Дякую, миру, добра і радості вам, дай Бог.